Слава нації і смерть ворогам, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми продовжуємо тему кореляційний аналіз, а саме детальніше розглянемо аналіз зв'язку за кореляційним відношенням для малої вибірки. Отож, вперед, буде цікаво. Якщо пригадуєте попереднього разу, я вам розказував, як здійснюється обчислення показників зв'язку для малої вибірки, і ми розраховували коефіцієнт кореляції. Сьогодні друга частина, розглядаємо також малу вибірку. Нагадую, мала вибірка — це до 30 одиниць, і будемо шукати кореляційне відношення. Що таке кореляційне відношення? Це також один із показників кореляційної залежності, який показує або описує тісноту зв'язку при будь-якій формі залежності і показує, яку частину загальної дисперсії результуючої ознаки становить дисперсія часткових середніх цієї ознаки. Кореляційне відношення у нас позначається ось отакою буквою етта і шукається як дисперсія групових середніх розділити на загальну дисперсію і взяти квадратний корінь. Якщо кореляційне відношення становить 0, то будь-який зв'язок відсутній. Якщо одиниця, існує строга функціональна залежність. Таким чином, результат кореляційного відношення у нас повинен вийти від 0 до одиниці. А для того, щоб порахувати даний показник, нам пропонується розрахувати спочатку таку допоміжну таблицю. Нагадую, хто добре користується в Excel, воно вам полегшить роботу і час. Вихідними даними для розрахунку даної таблиці є ті ж самі діаметри, тобто x і висоти. Але тут є така особливість. Діаметри ми вже погрупуємо по класах товщини. Тобто, якщо у попередній таблиці в нас було просто записано перших 20 діаметрів, то в цій таблиці сьогодні ми повинні їх погрупувати по класах або по ступенях товщини. Нагадую, робиться це в залежності від інтервалу. От, наприклад, який у вас би не вийшов, чи одиниця, чи двійка і 3, і, власне, по цим класам воно групується. Якщо пригадуєте, я вам рекомендував минулого разу, от в цій таблиці діаметри посортувати в ранжованому ряді від найменшого до найбільшого. Хто це зробив, тому легше буде робити сьогоднішню роботу, тому що нам потрібно буде зараз вибирати від найменшого до найбільшого і визначати, до якого класу вони належать. Якщо у вас не погруповані, це прийдеться тоді робити зараз. Для прикладу, ми шукаємо з тих перших 20 діаметрів, які в нас є у завданні, найменший діаметр. Найменший діаметр — це в нас 6,6. Згадуємо, до якого вони класу належать. Якщо в нас інтервал 2, то відповідно 6,6 належить до 6 класу при інтервалі 2, який починається від 5,1 до 7,0. Тому перший клас, який в нас буде існувати в цій таблиці, це є 6 клас. Дивимося, чи ще з присутніх 20 дерев є будь-яке дерево, яке належить до того ж самого 6 класу. Я маю на увазі від 5,1 до 7,0. Переглянули, більше дерев немає, тому ми оцей рядочок вже можемо сформувати. Ми малюємо цю лінію довгу таку, і це в нас буде перша ступінь 6. А навпроти ми пишемо висоту даного дерева. Висота даного дерева, як бачите, 8,0, там де є y. Тепер наступний клас при інтервалі 2 після 6 мав би бути 8, тобто від 7,1 до 9,0. Але якщо переглянути, то таких дерев у нас немає, також немає дерев ступені 10 від 9,1 до 11,0, а є аж ступінь 12. 12 ступінь, відповідно, від, нагадую, від 10, перепрошую, від 11,1 до 13,0. Такі дерева в нас є. Як ми бачимо, є в нас одне дерево 12,8, і в нас ще має бути одне дерево. Ні, одне дерево, так, одне дерево 12,8, його висота 17,3. Тобто одне дерево попадає в ступінь 12, його висота 17,3. Більше дерев немає, тому ми прокреслюємо знову впродовж всієї таблиці, підбиваємо ще одну ступінь, таку риску на всю таблицю. Наступна ступінь 14. Як ми бачимо, в 14 ступінь у нас попадає два дерева з висотою 18,5, одне дерево, 14,4 діаметр, і 14,7 з висотою 17,5. Тобто це одна ступінь, але два дерева з такими висотами. Далі в нас іде 16 ступінь. 16 ступінь, як ми бачимо, 4 дерева. 1, 2, 3 і 15,4. Так. Все правильно. Тобто є 4 дерева, вони всі належать в 16 ступінь, тут пишеться 16, а висоти пишемо конкретні, які ми тут бачимо. І таким чином ми повинні прописати всі ступені і всі висоти. Для перевірки наших значень, якщо ми нічого не пропустили, то сума відповідно висот буде дорівнювати сумі цих висот. Також у колонці NIT, це є кількість, ми записуємо, скільки дерев є у кожній ступені. Тобто в даному випадку одне дерево, в 12 одне, в 14 2, в 16 4, в 20 2 і так далі. В сумі, очевидно, це має бути 20 дерев. Наступним етапом розрахунків є знаходження середньої висоти ступені. Середня висота ступені дуже просто шукається як середнє арифметичне. У випадку, якщо у нас одне дерево в ступені, то ми просто переписуємо висоту з другої колонки, як у першому і другому випадку. Коли в нас два і більше дерев, то ми шукаємо це як середнє арифметичне. Сума цих двох розділити на 2 дає 18,0. Сума цих чотирьох розділити на 4 дає 18,3. Наступний розрахунок — це йде різниця між висотами і нашими середніми значеннями по y. Як ви бачите, ми попередньо знаходимо середнє значення по y, це є сума y розділити на n на 20. І після того ми шукаємо різницю між кожним y і середнім арифметичним. Хто уважно дивився моє попереднє відео, таке ми робили минулого разу. Тобто ми шукали окремо середню висоту і також шукали різницю тут в четвертій колонці. І от хто, якщо у вас вже тут просортовано дані значення, то ви відповідно можете скористатися от оцими розрахунками і переписати їх сюди в дану колонку. Якщо нема, то неважко це порахувати. В наступній колонці шукається квадрат даної різниці. Тобто кожне це число попереднє підносимо до квадрату. Як ви вже побачили, звернули увагу, такі ж самі обчислення ми робили в попередній таблиці в колонці під номером 6, там ми і шукали квадрат даної різниці. Можна порахувати наново, а можна просто переписати.
Після того, як ми порахуємо шосту колонку, тобто квадрат різниць y, нам необхідно порахувати ще одну різницю. Це є різниця між середньою висотою ступенью і середньою арифметичною. Тобто між кожним числом цим 8,0, наприклад, відняти 19,9. Так само далі 17,3 відняти 19,9. Після того ми шукаємо квадрат тих різниць, тобто дане число підносимо до квадрату, і в останній колонці ми даний квадрат різниць множимо ще додатково на число дерев у кожній ступені, тобто на третю колонку, на n. Це все ми зробили для того, щоб знайти власне суму даної колонки, і вона буде нам використовуватися в формулі для обчислення кореляційного відношення. Для того нам необхідно, як ви бачите, спочатку порахувати загальну дисперсію сигма квадрат, де нам потрібно квадрат різниць y мінус y середніх розділити на обсяг вибірки відняти 1. Тобто в даному випадку суму шостої колонки розділити на 19, 20 мінус 1 – 19. Дисперсія групових середніх шукається. Формула складна, це є сума власне квадратів різниць середньої висоти ступені мінус середньої висоти загальної до квадрату на n і розділити також на n-1. Але ми вже це попередньо зробили в допоміжній таблиці, і ми в чисельнику просто використовуємо суму останньої колонки. Знаменнику 20 мінус 1 або 19. І в кінцевому випадку кореляційне відношення. Кореляційне відношення, як я вже вам говорив, шукається як корінь квадратний з відношення дисперсії групових середніх на загальну дисперсію, тобто 18,35 розділити на 20,91. Шукаємо з точністю до тисячних, і вона вже нам показує, яка залежність є. Якщо ми бачимо, то вона строго до функціональної залежності належить. Після обчислень кореляційного відношення ми шукаємо оцінку достовірності кореляційного відношення. Спочатку ми шукаємо основну помилку. Помилка шукається, як ми бачимо, M як корінь квадратний з дробу, де в чисельнику одиниця відняти кореляційне відношення до квадрату розділити на обсяг вибірки мінус 2. Підставивши дані значення, в нас виходить такий результат.
Критерій Стюдента шукається як відношення кореляційного відношення до його помилки. Власне, 0,937 ділимо на 0,082. Виходить 11,4. І відповідно ми після того шукаємо число ступенів свободи n-2, тобто 20 мінус 2 – 18. І з додатку шукаємо фактичний критерій Стюдента. Власне, зараз я вам додаток відкриваю. Значення критерію Стюдента, якщо 5%, то ми пам'ятаємо, беремо 0,05% і число ступенів свободи 18. На перетині рядочка і стовпця в нас виходить 2,101. Тут записано до сотих 2,1, 2,10 чи 1 десята. Відповідно, у висновку ми вказуємо, що кореляційне відношення зв'язку між діаметрами і висотами малої вибірки достовірне, тому що результат критерію Стюдента є більшим за фактичне значення, за 11,14 є більше за критичне значення. І воно вказує на дуже тісний кореляційний зв'язок між цими ознаками. Таким чином, ми дослідили, наскільки кореляційне відношення є в нас достовірне, яка тіснота зв'язку і так далі. Дякую вам за увагу. Все буде Україна, і ми на наступний раз розглянемо вже велику вибірку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте, якщо у вас є питання, писати коментарі під відео. Всім хорошого дня, до побачення.